Миколаєвець у власному гаражі виготовив міні-машину для розмінування. Про це його попросили сапери, і платформа вже виконує завдання на харківському напрямку. Розборку бачила Єлизавета Кротик.
Его максимальная скорость до двадцати километров в час.
Його максимальна швидкість до двадцяти кілометрів на годину, а тут така тяга, що він переїде людину і навіть не помітить.
Вот, но здесь такая тяга, что он переедет человека, даже не почувствует. Ставить предмет на дорогу, если дорога
Шота Ішхнелі у своєму гаражі виготовляє різного типу електромобілі. Про розробки інженера дізналися українські сапери і попросили створити міні-машину для розмінування. Два місяці роботи, і платформа вже днями їде на завдання.
Використовувати можна для многих целей. Для разминирования.
Використовувати її можна багато для чого.
Это платформа с манипулятором, для того, чтобы размещать рядом с потенциальной угрозой заряд малой мощности и дистанционно его подрывать.
Для розмінування спеціально з маніпулятором, для того, щоб розміщувати вибухівку низької потужності і дистанційно його підривати. Але так само можна використовувати як вантажну платформу для доставки боєприпасів і багато інших завдань.
Но также можно использовать как грузовую платформу, платформу для доставки боекомплекта, ну, еще много других целей. Да.
Такі платформи вже є на озброєнні військовиків, але саме ця відрізняється своєю конструкцією. Це такий собі міні-танк, який складно вивести з ладу.
Аналогичные есть, но, скажем так, технически они существенно отличаются от этой, они по-другому сделаны.
Аналогічні є, але, скажімо, технічно вони суттєво відрізняються від цієї, бо інакше виготовлені.
Вот.
Якщо є сенс це сказати, то тут схема двигуна така сама, як у танка.
Не знаю, ну, если есть смысл это говорить, то здесь, здесь двигатель внутри, двигателя два, и при выходе из строя любого из двигателей, любого из двух блоков управления, она все-таки сможет доехать.
Тут двигунів два. І якщо будь-який із двигунів та блоків керування перестане працювати, то платформа все одно зможе доїхати.
В большинстве дронов стоят двигатели на каждую гусеницу по мотору, и управление идет переброской крутящего момента с мотора на мотор.
У більшості дронів стоять двигуни на кожну гусеницю, і керування відбувається через перекидання крутного моменту із двигуна на двигун.
Здесь все как на настоящем танке.
Тут усе як на справжньому танку, тут два мости і стоять двигуни по центру.
Здесь два моста и стоят моторы в центре. Управление осуществляется даже не заметно.
Керувати машиною слід дистанційно. У комплекті є спеціальні окуляри, за допомогою яких сапер-оператор стежитиме, куди рухається платформа і що перед нею.
Ну, она берет манипулятор заряд малой мощности, несет его к потенциальной, скажем так, мине, оставляет его на малом расстоянии, уезжает на безопасное расстояние.
Вона бере маніпулятором заряд малої потужності, несе його до потенційної міни, залишає неподалік, від'їжджає на безпечну відстань. Той пристрій підривається дистанційно і підриває ту міну, яку треба знищити.
После вот это видит оператор.
Ось це бачить оператор, тобто ви ось це одягаєте, сидите, п'єте каву, а вона їде викидати сміття.
То есть вы это одеваете, сидите здесь, пьете кофе, а она едет, например, выбрасывать мусор.
Якщо змінити деякі деталі, можна зробити бюджетний варіант машини. Пілотний проєкт профінансував сам інженер-розробник та благодійники. Ця техніка вже допомагає саперам очищати землю від російської вибухівки на харківському напрямку. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.